Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. Сьогодні ми розберемо дуже цікаві фрази, які часто використовують носії. Це фрази з дієсловом run, що означає бігти, але насправді воно має набагато більше значень, ніж просто бігати. Як сказати англійською «я біжу»? I'm running. Як сказати «я біжу в парку»? I'm running in the park. Я біжу під дощем. I'm running in the rain. Я біжу, бо запізнююся. I'm running because I'm late. Можна також сказати це в переносному значенні. I'm running late. Я запізнююся. Дослівно, я біжу пізно. Це дуже популярна розмовна фраза. Як сказати англійською «я біжу до когось», кудись? Я біжу до якогось місця. I'm running to. I'm running to – це просто напрямок, куди я біжу. Як сказати «я біжу до магазину»? I'm running to the shop. Я біжу на вокзал. I'm running to the station. А ось така фраза «я біжу додому» буде без to. I'm running home. У англійській є спеціальна граматична особливість щодо home. Хоча це конкретне місце, коли ми говоримо про рух у напрямку цього місця, частка to опускається. Чому так? Історично ці слова сприймаються як природні цілі руху, тобто коли ми йдемо чи біжимо додому, ми не вказуємо конкретну адресу, а просто напрямок. Home – це завжди без to, бо це природне місце руху. Інші конкретні місця обов'язково to плюс місце. Як сказати англійською «я вибігаю»? I am running out. Я вибігаю з дому. I am running out of the house. Я вибігаю з магазину. I am running out of the shop. Я вибігаю з кухні. I'm running out of the kitchen.
I'm running out of перекладається не тільки як «я вибігаю». I'm running out of може перекладатися ще як «у мене закінчується щось». Наприклад, у мене закінчується молоко. I'm running out of milk. У мене закінчується час. I'm running out of time. У мене закінчуються гроші. I'm running out of money. А як сказати англійською «я підбігаю»? I'm running up. Я підбігаю до автобуса. I'm running up to the bus. Я підбігаю до свого друга. I'm running up to my friend. Я підбігаю сходами. I'm running up the stairs. А як сказати англійською «я тікаю»? I'm running away. Я тікаю від собаки. I'm running away from the dog. Я тікаю від нього. I'm running away from him. Я тікаю від небезпеки. I'm running away from danger. Я тікаю від своїх проблем. I'm running away from my problems. Тепер коротко згадайте фрази і перевірте себе, як ви запам'ятали. Я біжу. I'm running. Я біжу до когось або кудись. I'm running to. Я вибігаю. I'm running out. Окрім «я вибігаю», також ця фраза може перекладатися як «у мене закінчується щось». Я підбігаю. I'm running up. Я тікаю. I'm running away. Спробуй перекласти. Я біжу швидко. I am running fast. Я біжу до тебе. I am running to you. Я біжу до лікаря.
I'm running to the doctor. Я підбігаю до вчителя. I'm running up to the teacher. Я вибіг з кімнати. I'm running out of the room. Я біжу на автобусну зупинку. I'm running to the bus stop. Я підбігаю до входу. I'm running up to the entrance. Я утікаю від шуму. I'm running away from the noise. Я біжу до мами. I'm running to my mom. Одна фраза, яку ми розглядали, була не тільки у значенні «я вибігаю», а й у значенні «закінчується». Спробуйте перекласти таке речення. У мене закінчується вода. I am running out of water. Я підбігаю до дверей. I am running up to the door. А тепер невеликий бонус. Щоб звучати як носій, треба знати не одну фразу, а кілька способів сказати одне й те саме. Зараз подивимося, як по-різному можна сказати «я тікаю», рятуюсь від чогось. Перша фраза, яку ви вже знаєте «я тікаю» I'm running away. Наприклад, я тікаю від собаки I'm running away from the dog. По-друге, я втікаю, я рятуюсь, можна сказати I'm escaping. Приклад, я рятуюсь від шуму I'm escaping from the noise. Ще одна більш розмовна фраза я утікаю I'm getting away. Я тікаю від роботи на кілька днів I'm getting away from work for a few days. Ще я тікаю можна сказати I'm fleeing. І якщо ви оберете саме цю фразу, щоб сказати «я тікаю», вона буде звучати трохи драматичніше, офіційніше. Наприклад, люди тікають із міста. People are fleeing the city.
Ось так одна проста фраза «я тікаю, рятуюсь від чогось» має кілька варіантів англійською. Всі ці фрази схожі за змістом, але звучать по-різному. І це саме те, що робить твою англійську живою, як у носія. Пам'ятай, щоб говорити впевнено, достатньо зрозуміти кілька основних структур і навчитися ними грати, як ми й сьогодні зробили з I'm running. До зустрічі, підписуйся на канал, щоб не пропускати нові відео.